А тепер ми від, е, я пропоную від такого офіційного державницького погляду надати слово Олександру Мельнику, нашому співорганізатору. Це ГІС-Асоціація Україна, благодійна організація. І він розкаже про проекти, які зараз на часі, які виконуються. І також студенти можуть приєднуватися до деяких проєктів. Будь ласка, Олександре, вам слово.
Дякую. Дякую університету Шевченка за організацію заходу. Тобто ми неодноразово спільно проводили багато заходів про це. Ну, зараз на розі все ж таки онлайнові знов заходи, і те, як організовано, я дуже вдячний особисто пану Ляшенку. Попередньо всі матеріали, не, ну, те, про те, що кажеться про проекти, вони вже викладені у вигляді попередніх записів, тобто вони в доступі на нашому YouTube-каналі. Але те, що на розі. Чому цей захід був в шістнадцятому року, році спільно з університетом, Національним авіаційним університетом був заснований? Тоді хотілося сказати все ж таки для тих, хто намагався використовувати переважно супутникову зйомку, потім з'явилися якраз в той час дрон-технології для зйомки і картографі... виконання картографічних робіт, що є ще авіація. Зараз ми бачимо, яку роль виконує авіація, в тому числі в війні, які її можливості і так, і таке інше. От, буквально цими днями через новини поступають певні, певні, певна інформація про проекти, які, проекти, які відносяться до цього, до цих тематик. Ну, чому ми були впевнені в підготовці цього заходу? Тому що один з наших партнерів був на стенді в Барселоні міжнародної виставки, і там було представлено проект «Зефір», це стратосферний літак. От, ну, ми намагаємося, це, це підрозділ компанії Airbus. Ми намагаємося встановити контакт з цією компанією, і в них, в тому числі, їх технології використовуються переважно в військових цілях. Тобто вони постачальники просторової інформації, супутни... ну, дистан... інформації дистанційного зондування для певних цілей. Далі у нас традиційно було, ну це я роблю перелік для можливих робіт для студентів, зацікавленості роботи в цих напрямках і так далі.
Далі у нас було декілька разів, буквально перед війною ми намагалися на одному з аеродромів Київ-Южний, він зветься, Київ-Південний, в напрямку Білої Церкви, як хто знає, справа там є маленький аеродром, ну, він не маленький, але аеродром малої авіації. І там, до речі, дуже цікавий музей. Ми всі заходи, що проводили, ми проводили в основному там, на, музе... на музейних платформах. От. І е, мала авіація в Україні, вона теж е, там певним чином розвивається. Є підприємства, які виготовляють літаки, є літаки, які використовуються, куплені за кордоном і так далі. В тому числі і в напрямках, пов'язаних з картографуванням, аерофотозйомкою. Далі, е, на розі зараз всі ми бачимо, як увірвався в наше життя там тематика, пов'язана з штучним інтелектом. У нас є партнер з того року, вже з поза того року, компанія Beholder, яка якраз використовує штучний інтелект в напрямку пошуку корисних копалин. Я неодноразово про це Геологічному інституту доповідав і готовий окремо там зв'язати напряму з, з, цими, з цією командою. Ті, хто приймає участь в цій команді, відомі. Це Антон Бятов і Євген Василенко. Вони зараз за кордоном. От. І е, штучний інтелект використовується в геоінформаційних системах. Постачальники геоінформаційних систем зараз показують, що вони ці можливості використовують, в тому числі компанія Esri там і інші. Далі, е, те, що ми неодноразово проводили заходи не тільки в рамках, не тільки в рамках GISaero, а на інших наших платформах, це те, що стосується цифрових, ну, цифрової ідеї цифрової трансформації, тобто оцифровка об'єктів. Зараз от теж партнерський проект, він зветься «Війна поруч», англійською War Up, Up Close. Він рушив, починав цей проект показувати ці матеріали, віртуальні сцени з Вашингтону. Вони були європейськими столицями майже всіми. Зараз були в Італії. Всі матеріали теж доступні. Це партнери, цей проект підтримує компанія Google. От.
Ще, що ще в нас такого цікавого там? Ну і е, багато хто, ну, основне, мабуть, основне, е, війна продовжується, е, консультування, допомогу, е, комунікації, все ж, все це, е, ну, приймаємо участь, є певні, я не знаю, як це досягнення, тобто приймаю всьому цю участь. Я особисто зараз знаходжусь з сім'єю за кордоном, тому що ми якраз мешкали поблизу Ірпіня, і десятого березня того року якраз ми у паніці рушили і опинилися аж на архіпелазі на Балтійському морі. Відносно цього, все, що стосується, ну це Фінляндія, все, що стосується впроваджень тих, хто є на цих територіях, не тільки в Скандинавії, в Європі і так далі. Тобто все це можливо і постійно викладається. Ну, вже було декілька, декілька публікацій на ту тему, які компанії працюють, які можливості. Ну, відносно діяльності нашого Держгеокадастру, я отримав, ну, вчора буквально отримав від нашого інституту Укр, Українського аерогеодезичного підприємства запит на знов встановлення контакту відносно досліджень лісового фонду Фінляндії. Фінляндія – провідна країна. Безпосередньо я тут працюю в напрямку ГІС, і все, як це використовується, сучасні технології, як все ж таки працює ця національна інфраструктура геопросторових даних, безпосередньо тут видно, можу показати. Тобто, якщо вам потрібні якісь дані, ви звертаєтесь, і все це е, безбар'єрно доступно, тобто ви можете використовувати і лідарну зйомку, рельєф, історичні карти, до речі, дуже, дуже багато уваги приділяється. Ну, от попередньо було сказано про наш картгеофонд. Тут багато уваги уділяється історичним моментам. От. Як, як визначається, тобто самих, самих великого масштабу карт, вони використовуються, ну, при необхідності. Тобто я ще раз кажу, що безпосередньо я займаюся в тому числі тут, то, що у нас зветься містобудівний кадастр, його впровадженням і так далі. Тобто, якщо комусь цікаво, можу розповідати. От, ну так, коротенько, ще раз дуже дякую. Ті, хто хоче спілкуватись, ну, нагадаю, наш досвід, була така славна дівчинка, ну, була вона є, Поліна Березіна, яка, ну, за нашого сприяння зараз навчається в американському університеті. І це якраз в тому числі наше досягнення, тому що сприяло їй можливості отримати можливість навчатися за кордоном. Дякую за увагу, плідної роботи. Дякую.